Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні в мене на столі ось така неймовірна, красива головоломка. Вона вважається колекційною, унікальною та рідкою, і має назву вона «Таця офіціанта». Це, знаєте, та штука, на яку він складає всі свої склянки, пляшки і все інше. Тож на цій головоломці в нас, як ви бачите, є пляшки, і ми можемо їх рухати, але з ускладненням, бо нам ускладнюють оці кульки рух кожної з пляшок, і наше завдання витягнути тацю з-під пляшок. Тож давайте розпакуємо і почнемо розв'язувати цю неймовірно красиву головоломку. Чесно кажучи, вона вже дуже давно знаходиться в моїй колекції, і мені дуже давно вже хотілося почати її вирішувати. Не знаю, чого я так досі не розпакував її і не вирішив, але дивіться, як класно вона упакована. Отака от таця для таці офіціанта. Що ж, поглянемо на головоломку більш детально. Вау! Яка ж вона красива! Ви просто подивіться, як вона виглядає. Це, мені здається, не просто головоломка, це мистецтво. Вона неймовірна. Так, в нас є пляшки. Раз, два, три, чотири. Оця, до речі, рухається. П'ять, ця теж рухається. І шість. Вони, як ви розумієте, можуть рухатися. Їх фіксують на місцях отакі кульки металеві, які знаходяться всередині. І я так розумію, що ми можемо їх переміщати. От бачите, ми поставили кульку в правий бік і зможемо повністю висунути одну з пляшок. І наше завдання дістати ось цю тацю, яка знаходиться під пляшками. І я так розумію, що ця головоломка буде досить складною, але й цікавою. Давайте краще почнемо з того, що натиснемо старт на секундомірі, щоб подивитися, скільки часу мені знадобиться, щоб вирішити цю головоломку. Старт. Вирішення цієї головоломки дійсно дуже цікаве, але ви його побачите вже на іншому каналі через те, що я хочу зібрати виключно українську аудиторію. Саме для цього я створив український канал КУБАСТІК. Там всі відоси будуть українською, там канал планується без небажаної аудиторії, якої тут більше мільйона. Тож, народ, підтримайте мене, підтримайте український контент. Мені зараз дуже важко починати все з самого початку, але мені нічого не страшно, коли в мене така підтримка від своєї української аудиторії. Народ, я вас дуже люблю і ціную. Тепер, коли я створив український канал, який має назву КУБАСТІК, Підписуйтесь на нього і дивіться продовження цього відео і взагалі всі мої відеоролики українською на каналі КУБАСТІК. Посилання в описі під цим відеороликом. Натискайте, сміливо можете ділитися їм зі своїми друзями, шерте всюди це посилання, бо це мій новий, основний і тепер україномовний канал. Дуже вам буду вдячний за підтримку, народ. Клікайте по посиланню і підтримайте мене. Дякую.